25 лютого, коли оголосили військовий стан, особисто зібрався і прийшов в частину. Останні 3 тижні я займаюся охороною громадського порядку в місті Львові, зокрема в Франківському районі. Виявлення, присікання, попередження, правопорушення кримінального, так і адміністративного кодексу. Сьогодні наш маршрут пролягає у парку Горіховий Гай, де багато дітей, сімей. Для їх охорони та охорони їх спокою ми тут і несемо службу. Люди підходять, дякують за службу, дякують за те, що ми, в принципі, є. Досить часто підходять, просто дякують за те, що ми патрулюємо, що стало набагато спокійніше на районах. Зараз ставлення до людей у формі, воно не те, що змінилось, воно кардинально інше. Коли по місту бачать військових, то відчувають себе більш спокійніше. Після перемоги я планую відпочити, в принципі. Я планував в цьому році, хотів пройти по Дністру на байдарці. Надіюсь, що після перемоги трошки відбудуємось, встанемо на ноги, і в мене все вдасться.